Всім привіт! Сьогодні розглянемо два модулі UPS безперебійники. Такі, як ви бачите. Тобто цей модуль, це такий я вже знімав з перших відео. Там можете подивитися, які на 12 вольт, там на 9 вольт. Це майже те саме, але 5 вольтовий і вдвічі менший. І порівняємо його з найдешевшим, мабуть, на AliExpress модулем, який багато хто купляє. І подивимось, порівняємо ці два модуля, побачимо, що з цих модулів, які переваги, які недоліки, які буде краще. Я вже підпаяв провода, ну, для того, щоб було зручніше заміряти. І зараз разом з вами це перевіримо. Отже, тут все достатньо, ну, стандартно, так? Це в мене підпаяний тут для 5 вольт USB-шний кабель, для того, щоб на вхід батарея, тобто in вхід плюс-мінус, батарея плюс-мінус, B плюс B мінус та out вихід. Тобто сюди ми будемо під'єднувати навантаження. Також сюди можна запаяти два світлодіоди або один двокольоровий. Це батарея 18650, ми будемо ставити її одну, так як вони паралельні тільки для збільшення ємності, то нам достатньо одної, щоб швидше її розрядити, побачити, на якій напрузі вона перестає працювати, чи є тут захист від перерозряду. Тобто ми її вставляємо, підключаємо і починаємо вимірювати напругу на холостому ходу без навантаження. Напруга 5,16 вольт. Я зараз сюди покладу мультиметр, щоб було видно. Навантаження. Ці плати розраховані на 1 ампер струму, тобто ми підключимо один навантаження таке, щоб був 1 ампер. Ну, тобто це 5 Вт.
Зараз я все переключу і буду показувати навантаження. Тобто у нас буде, зараз воно трішечки підросте. Тобто десь, 1 ампер будемо так мати на увазі, воно з часом буде більше. Але тепер я пропоную перевірити напругу під таким навантаженням. Включаю, знімаю мультиметр, бо він стояв послідовно підключений. Зараз навантаження включене напряму. І тепер ми заміряємо напругу під навантаженням, чи просідає вона чи ні. Бо це є теж важливо. Так, тут залишу вольтметр. Незручно знімати, але 5,13, то це не суттєво. Тобто десь 2-3 сотих вольта. Тобто дійсно такий струм ця плата тримає. Зараз їй дам попрацювати хвилин 5, там, може 10. Для вас це буде секунда, а ми почекаємо трохи і подивимось, чи гріється ця плата під таким навантаженням. Отже, пропрацювала вона хвилин 5. Зараз ми заміряємо температуру. Знімати трошки незручно, але я зараз буду водити по платі, і ми будемо бачити температуру. Максимальна знизу зафіксується. Тобто 47,1 це у нас максимальна температура. Ну і давайте подивимось з іншої сторони.
41. Ще трошки. 46,7. Ну, воно відчувається рукою, тримати можна, але відчувається, що вона гріється. Я вважав, що так як перетворювач там з 4 вольт на 5, наче невелике перетворення, вона не буде грітися, але температура є. Ну, не дуже велика, бо в її ТТХ написано там 80-85 градусів, це є нормально. Ну, я думаю, що це не залежить від цього навантаження, що буде 85. Я думаю, що отак десь градусів 50, може там 55 буде максимум. Але це можливо. Зараз я залишаю, щоб воно далі так працювало, і потім ми заміряємо, на якій напрузі виключиться UPS. Тим самим перевіримо, чи є захист від перерозряду, чи береже вона нашу батарею. Тобто будемо чекати. Для вас це через секунду, а я чекаю, поки розрядиться. Так, щойно розрядився і виключився UPS. Заміряємо його напругу. Тобто виключається він при 3 вольтах. Тобто, ну, це непогано, що не 2,5, 2,6, як деякі контролери, а 3 це, ну, нормально. Тобто батарейку він не буде вбивати цим. Тоді замірюємо струм заряду. Для струму заряду зараз ми візьмемо такий тестер, підключимо його для зарядки. І павербанк на тут він може давати до 3 ампер, я вважаю, нам це буде достатньо. Ми будемо бачити тут, який струм у нас заряда йде з блока живлення, а також заміряємо ось тут на приборі струм, який заряджається сама батарея. Тобто я стану в розріз тут батарейки. І ми побачимо зараз, щоб вам було видно показники.
Дійсно, він заряджає зараз майже 1 ампер. Заряджає він майже 1 ампером. Ну, це непогано. Також я заміряв вже струм заряджання. Там трошки він постоїть, струм буде падати, буде десь 880 мА. Ну, то я вважаю теж непогано. А з блока живлення у нас йде 0,8. Причому в цей час, коли тут у нас майже 1 ампер, а на нашому, так сказати, імпровізованому блоку живлення виходить 0,86 ампера. Чому так? Тому що я вважаю, 5 вольт у нас 4,99 виходить з блока живлення, а батарею ми заряджаємо нижчою напругою. Зараз я вийму акумулятор, ви побачите, що щоб акумулятор не просаджував, і у нас напруга виходить 4,25 вольта. 4,25 вольта. Ну, тобто, досить непогано. Заряджати він буде її трошки, напевно, довго, бо це 3 ампер, 2,9, 2900 мА годин. Зараз пішов заряд. Так, ну з цим упсом ми закінчили. Зараз те саме зробимо, але швиденько, вже без пояснень, з другим нашим упсом. Цей UPS суттєво більший, ніж той, що ми попередньо випробували. З його такі є плюси, да? В нього вже є роз'єм Type-C для зарядки, в нього є холдер для батарей. Але він набагато більше. Побачимо, чи кращий він. Потім я про нього ще трішки розкажу. От, для початку давайте його запустимо. Знову заряджена батарея. Він включився. Тут є світлодіод, який зараз вам погано видно, але він червоним світиться, бо в камері підсвітка працює. І заміряємо, скільки він дає на холостому ходу напругу.
5,07, 5,08. Ну, тобто 5 вольт він дає. Тепер підключимо його до того самого навантаження, яке у нас було попередньо. Зараз покажемо струм. Я вважаю, що він буде плюс-мінус такий самий, але заради експерименту зараз ми це зробимо. Так, навантаження підключено, тобто то теж десь 900 мА. Іншим мультиметром міряв, там був 980, ну десь якась похибка є там на якісь 80, там 60 мА. Але то не суттєво. Так, тоді зараз ми замірюємо напругу під навантаженням. І подивимось, чи просідає вона. Становимось на вихід з UPS. 5,05. Ну, тобто він тримається ампер, проблем нема. Тепер нехай попрацює ще там 5-10 хвилин, і ми знову заміряємо його нагрів. От. Будемо знати, наскільки нагрівається ця плата. Тут є індикація. Тут червоний світлодіод, який показує, що плата заживлена, працює від акумулятора. Погано видно воно щось на камеру, але вона досить яскраво світить, але він дуже маленький світлодіод. Також тут є світлодіод, який показує нам, вказує, що плата заряджається червоним або зеленим, що вона вже заряджена. Це ми побачимо трішечки пізніше.
І так, трішки вона попрацювала, десь також біля 5 там хвилин, може 7. Зараз пройдемось по температурі, подивимось, я виключаю підсвітку для того, щоб було краще видно. І пройдемось по всій платі, да? Знайдемо найгарячіше місце, якщо воно є. Тобто найгарячіше місце це 39,5 градусів. Значить, по відчуттям тут трішки тепленьке воно, але не суттєво. Тобто ця плата вона гріється набагато менше. Ну, це є плюс. Я не люблю залишати такі речі, які робиш сам там вдома, коли виходиш кудись, щоб воно працювало, там грілося. Тобто або має бути охолодження, або там паралелю їх. Ну, роблю так, щоб температури зайвої не було. Зараз залишаємо, нехай працює, знов перевіряємо, до якого рівня вона розрядить батарею. Щойно виключилося UPS, бо батарея розрядилася, але які мої спостереження? Тобто, якщо зараз подивитися, наскільки на батареї, теж 3 вольти. От. Але якщо я включаю навантаження, напруга на батареї вже 2,7 і на 2,6 там вона виключається. Але в цей час ми заміряємо вихід, який все одно навіть на розрядженій батареї видає 5 вольт. Це суттєвий плюс, тому що попередня плата, оця маленька, вона при розряді, я не знімав, але заміряв, видавала 4,3. Ну, це дуже велика просадка. Тобто це недолік цієї плати маленької.
Трошки вона мене розчарувала, бо я попередньо знімав UPS на 9 та 12 вольт. Вона була, ну, та плата, яка трішки більша, але того самого продавця, вона працювала ідеально. Це у мене на каналі, там перше, мабуть, перше відео було про неї. Тобто підписуйтесь, дивіться, по тій платі питань не було, там взагалі все ідеально працювало. Також на каналі будуть ще дві плати для роутерів, для мультимедіа конвертерів, тобто ДБЖ, які ми будемо тестувати. Я їх поки що тільки підпаяв і скоро зніму на їх огляд, але я вважаю, що там одна плата має бути <laughs> дуже класною, але ми протестуємо і побачимо, які є переваги і недоліки там. Так, ну і заміряємо зараз струм заряду. Навантаження я відключив від плати. Підключаю зарядку. І що ми бачимо? Ми бачимо ті самі, майже ті самі показники. 4,96, 850 мА він бере плата на себе. Зараз заміряємо, скільки у нас йде на сам акумулятор, яким струмом він заряджається. Трошки незручно вимірювати, але вже так. Ну, тобто ми бачимо десь там майже 800 мА. Це струм заряда, який йде сам на акумулятор. В принципі, ну, коли там я від блочка брав блока живлення, то так, 950 бувало там. Хоча це павербанк на 3 ампера може видавати. Ну, показує поки що так. Але бачу я показники більше, там майже до ампера. От, коли батарея буде заряджена, він буде ось таким світитися зеленим, коли заряджається червоним.
Що ще хотів додати за цю плату? Ну, скажімо так, така плата, є вони і там і на 12 вольт, але 12 вольтові я не буду знімати огляд там на її, але 12 вольтова розряджає батареї там, ну, десь 2,6, ну це вже дуже сильно вона її розряджає. Тому, в принципі, ну, я їх не використовую. Зараз у мене є там потреба IP-камеру підключити. Тож я підбираю якийсь UPS, маленька міні IP-камера Wi-Fi 5 вольтова. То от тому я підбираю. Але тому я і взяв на розгляд ці упси. А загалом 12-вольтова така плата, вона розряджає сильно батареї, дійсно їх псує. Тут якось, якщо почитати даташит по контролерам, там заряда, розряда, ці всі моменти, то там в одних контролерах 2,4, 2,6, коли вона відсікає, в інших там 2,8, ну тобто воно якось так зроблено, що може, якщо там вимикається світло на півгодини чи на годину, то ця плата непогана, або якісь там перебої невеликі. Але в наших реаліях, <laughs> коли вимикається на декілька годин, то ця плата вона буде або не встигати заряджати, бо ми зробимо більшу ємність, більше акумуляторів, або ж просто коли вона розрядить ці дві батареї, то вона їх висадить, ну, і ресурс їхній буде невеликий. Ну і так, щоб це зробити якісь висновки по цій платі. Вона працює, вона видає заявлені характеристики, але гріється. Ми заміри робили. І скажу так, що ну, ампер свій вона тримає. Із недоліків це те, що напруга просідає. Як сідає акумулятор, також трішечки сідає. І коли вже на батареї 3 вольта, То на виході десь 4,3, 4,5 є така просадка. От, по цій платі тут вона більш висаджує батарею, але вона до останнього тримає 5 вольт видає. І ну, це її є перевага. От, також вона по ціні дуже дешева, майже як ця. Вона вже з холдером іде, ну, зібрана майже готовий продукт з роз'ємом під зарядку. А яку купляти, це вже вирішувати вам. Підписуйтесь на канал, будемо тестувати, перевіряти інші вироби. Якщо є якісь питання чи бажаєте там ще щось перевірити, то пишіть, я або відповім у коментар, або зніму про це відео, якщо це буде цікаво.